Друзі, усім привіт! Закінчилися наші пошуки бюджетного автомобілю. Ну, не зовсім воно бюджетне, дякуючи нашій владі, але все ж таки. Цього разу ми шукали автомобіль в районі 6 тисяч доларів, щоб він вийшов повністю весь. Спочатку, звичайно, шукали Шкоду, Октавію, але коли порахували її, на Шкоди зараз дуже дорога розмитнення. Навіть на Шкоду 2010 року розмитнення склало 3 з чимось тисячі доларів. Тобто було досить дорого. Ось, тому ми знайшли гарний варіант Renault Kengoo, пасажир, 2007 рік, 1.5 дизель, все по стандарту. Комплектація називається кемпінг. Ну, ніби в ньому можна відпочивати. Так, приїхав я до Kengoo. Ззовні з наявних великих пошкоджень є ось тут клюв цокнутий. Ну, є скольчик замазаний, закапаний. По машині жодного підфарбування немає, повністю все провірив. Ось, в непоганому стані. Є косметичні недоліки, є тут така от маленька вм'ятинка. Ось тут. Ось така. Ну і маленькі незначні царапинки на сталку такої. Ось. Потім ось тут є чуть-чуть. Далі. Тут все чисто, є літній комплект гуми, є фаркоп на цій машині. Ось по правій стороні На бампері чуть-чуть незначні коцки. Тут на арочці незначна є. Тут на дверки трошки є. Але їх так сильно не видно. Ось тут є маленька. І, в принципі, усе. Так, і скло, це дзеркало трошки поцарапане. Ну, воно може не спалярне, можливо спалярне, це побачимо. Скло наявних пошкоджень немає. На криші є багажник. Ось такий. По пробігу має автомобіль. Показує, що треба зробити сервіс 206 тисяч. Ну, кермо трошки підгризене. Чуть-чуть. Але салончик в непоганому стані, треба зробити мінімальну хімчистку. Ось так виглядає сидіння. Ще одне сидіння. Куліса. Педалі. Є коврик. Порожок також не забитий. Ось такий чисто пасажирський варіант, є шухляди. От, є в нього магнітола і все, кондиціонер, і є кондиціонер. Магнітола і кондиціонер. Підігрів, регульовка дзеркал і включається світло. Стеклоподйомники. Має він тут форточки, які відкриваються. Сидіння заднє також окей, має сітки, має столик. Такий це кришка від багажника, тому що там лежать колеса. В непоганому він стані. Ось двері з двох боків. Кришка багажника. Оп! Кришка багажника. Упс. Тримається. Ось в такому. Ніде ніякого ржавчини я не бачу по ній. Скло, підігрів скла заднього.
Das ist spezial, ne?
Угу.
Das kannst du Sleeping Bed machen.
Каже, спеціальна модель, щоб спати в ній для подорожування. Ну, взагалом не в поганому стані, дуже добре зберігся цей автомобіль. Ось стеклоподйомник. По двигуну. Двигун підтікання я не бачу по ньому. Працює він ніби рівно. Нормально. Тут трошки підржавіло з одного боку, але не критично. З іншого боку все добре. Чиста плавна робота двигуна. Пробуємо ще на ньому зараз трохи проїхатися.
Нижня частина автомобіля не є в поганому стані. Доглянутий автомобіль, пороги не биті, не човпані. Два комплекта гуми. Зараз стоїть зима. Ну, ще Goodyear непогана. Мабуть, стара, але ще можна на ній поїздити. Даний автомобіль не має жодного підфарбування, ніде він не робився. Звичайно, з 2007 року має він косметичні пошкодження на кшталт такого клюва. Ось тут в нього замазали трошки скольчик. Ну, незначні ось такі от нюанси є по кузову. Там типу царапинки, але загалом за автомобілем дуже дивились. Тут, якщо бачите, є маленька м'ятинка. Ось вона грає. Ось, і все. Кузов зовсім не гнилий, ніде не побитий, жодного порогу немає побитого, нічого. Не знаю, хто на ньому їздив, але хтось дуже-дуже обережно. Ось, також є ось тут царапка. Машина, звичайно, брудна. Зараз ми знаходимося вже у Польщі. До кордону лишилося 700-800 кілометрів. Ось, тут на дзеркалі правому також є таке пошкодження. Гума на ньому зимня, стоїть гуд'єровська, ще сезон відходить. Гарно. Ось такий автомобільчик. Ціна його виходить в районі 6,5 тисяч доларів разом з моєю роботою.